Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, в грі з'явилося щось новеньке. Бочка. Це контейнери чи просто бочки з наповненням німецькими танками. В сьогоднішньому відосі будемо розбиратися, що це таке, і дивитися, що можна звідти повитягувати. Тому в будь-якому випадку залишайся, буде цікаво. Але для початку, по класиці, став палець вверх під цим відео. Підписуйся на канал, якщо ти новий глядач. Я не розумію, чому ти цього досі не робиш. Я вже вернувся, знімаю відоси на постійній основі і, звичайно ж, протисни дзвіночок. Так ти не пропустиш нові відео від мене. А я більше не трачу часу і поїхали. Так, ні-ні-ні, давай спочатку звідси вийдемо. Де в нас? З'явився донатний івент горноковальні. Це вже не перше появлення даного типу донатного івенту. Ти тратиш бабки, отримуєш оці келихи і їх обмінюєш на нагороди. Я не знаю, хтось, звичайно, що буде упорюватися, щось буде собі купувати. Я думаю, що будуть вискакувати, можливо, навіть цікаві пропозиції. Ну, це, в принципі, було так раніше. Зараз я не впевнений, що вже лишилися цікаві пропозиції. Але ти можеш обміняти їх на нагороди. Тут головна нагорода, я так розумію, цей ЛКПЗ-70, який упоротий танчик доволі такий. Практично немає башні, одна пушка. Ну, прикольно, прикольно. Я не знаю, який він має УВН. У мене цього танчика немає. Це я так... А, це ЛТшка. Що з УВН мінус 7. Ну, трошки фіговато, якщо чесно. Хоча в реаліях нашої гри то ще, в принципі, нормально. За нього розробники просять аж 9 тисяч келихів. Ну, блін, це дофіга бабла. Дофіга. Ще тут є елефант за 1000 келихів, да? І на секундочку за півтори десятка. Доволі офігенний танчик. Кампанзер 50 тонн. Якщо чесно, вибирати між КПЗ-70 і 50 тонн, то я би вибрав би десятку однозначно. Тим більше різниця колосальна. Тобто, якщо ти донатиш, ну, скоріш всього, в тебе цей танчик є, якщо ти донатиш, ти просто хочеш забрати головну нагороду, але якщо в тебе його немає, то я б вибрав би його. Що це за фон профіля? Щось не сильно мені знайомий. Ух ти, ну фон профіля дійсно відпадно виглядає, мені подобається. Подобається, коли розробники гарно малюють, ну якби HD чи Full HD якість. Буває, вони фони профіля такі розмиті роблять, дивишся на них, а це просто кошмар. З мобілки виглядає все супер, а от як з комп'ютера дивишся, ну то трошки таке фіговате. Добре, бочка. Контейнери чи просто бочки? Так, де вони в нас є? Ось. Ага, ось можеш собі купити. Це десь, не знаю, 25 доларів ти маєш потратити, 250 цих тільки взяти. 25 доларів, 250, це кошмар.
Це потрібно 100 баксів на 1000. Тобто 900 баксів потратити на танчик? Да ну. <laughs> Я не знаю, я би точно не тратив би. Багато хто стільки не заробляє, а щоб просто тратити стільки на... Добре. Тут нечувана щедрість. Розробники дали одну бочку на халяву. Що ж, гріх халявою не використати. Але давай для початку почитаємо, що тут є. 95% того, що тобі буде падати один <laughs> талісман залізного кухля. Я так збери 20 талісманів та залізних кухлів для подій горноковальні. Ух ти, можна навіть тут трошки пофармити. Ну це прикольно. Це доволі прикольно. Можна ще буде 2... Ні, стоп, 20 талісманів. Ну, блін, ще, походу, зо два зберу. Добре, про це пізніше. Два сертифіката на 200 одиниць вільного досвіду. Ну, це жирно. Звичайні, рідкісні, епічні або епічні бустери кредитів, бойового досвіду, вільного досвіду або досвіду екіпажу. Да, бустерів точно не хватало. Кожна бочка з ймовірністю 95% містить одну додаткову нагороду з переліку. Дві частини сертифіката на танчики німецькі. Є25, ХВК, КПЗ-70 і ВК-9001П. Від 2 до 5 сертифікатів на X3 досвіду і кредити. Коротше, золота ми не бачимо. Або ж, саме головне, з ймовірністю 5% містить одну нагороду з переліку. Це 40 німецьких машин. Бляха-муха від 2 до 10 рівня, тобто тобі в основному буде падати пісок. 19 легендарних камуфляжів для німецьких машин і один з 15 камуфляжів, звичайних, певно, самих фігових. Зверни увагу, контейнер автоматично відчиняється відразу після придбання. Ну супер! Нова механіка в дії. Контейнери тепер не вийде зберігати в сховищі. Добре. А тут наш ЛКПЗ-70 є. О, прикольно, дев'яточка. Ця є, яка там коштує фіг зна скільки, 900 баксів, то в неї шанс більший, ніж в КПЗ, який там коштує 150 баксів, грубо кажучи. Доволі таки цікаво. Так, ХВК, ну на них більший шанс. Де в нас другий рівень? А, теж не сильно великий шанс. Ну, в принципі, добре. Частини кредити. Камуфляжі, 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 камуфляжі. Тир, ну, коротше, понятно. Якась фігня. Окей, давай. Давай затестимо халяву. Що принесе халявна бочка?
І ось ці контейнери, бочки я маю відкривати в даному відео. Ну, блін. <laughs> Мені це вже не подобається, якщо чесно. Ну, але добре. Так, 50 штук за 23 тисячі золота. Купляю. І зараз можна просто виривати на голові волосся, для чого потрачені були 23 тисячі золота. Там за 16 500 ще досі можна купити ВК. Просто можна купити ВК за 16 500, а не тратити 23 тисячі золота з офігеть яким великим шансом не витягнути ні одного танчика. А якщо і витягнути, то витягнути повну фігню. По два сертифіката на Е25 падає. Їх потрібно, я думаю, сотка. От, бо це такі сертифікати, яких треба зібрати 100 в кращому випадку. Бо частіше 100, але буває 150, 200 може бути. По-різному. Але я думаю, що 100. То треба скільки відкрити цих контейнерів, блін, щоб забрати? 50 контейнерів. О, я 50, в принципі, відкрию. Але я не зберу Е25. Тому що вони... Кампанзер 70, тому що вони будуть падати не з кожного. От будуть падати різні. І не зберу ні одного танчика. Придеться відкривати дуже багато. Коротше, поки відкриваю. Вау, заводій, це що? Для Кунза Панзер. Він в мене є. А я за нього якусь компенсацію отримаю, думаю, фігушки. А я можу... О! Я можу пізніше відкривати їх. Прикольно. Заводій. А що подивитися? Ні, зовнішній вигляд, певно. 10 штук аж зібрав. Ну, це мега. Мега, мега, мега. Я, певно, не знайду того камуфляжа зараз тут. Просто їх дофігіща і... Чи він сюди десь дропнувся? Ні, не сюди. Просто дофігіща тих камуфляжів і, ну, не знайду. А як це так? 9. Я ж один відкрив. Халявний не дає талісмана, чи як? Чи як падає, блін, камуфляж, то не дається? <laughs> Може бути. Я ж відкрив, виходить, на один більше. Ну ладно, їдемо далі. 5%. 5% витягнути якийсь шлак. Я поржу, якщо це буде танчик другого рівня або третього. Ну, просто за 23 тисячі ти собі купляєш танчик другого рівня. Супер. Ну і я так розумію, це має бути одна нагорода.
Так. Майже двадцятка вже пройшла. Залагало. Анімація залагала. Знову залагала анімація. Давай танк. О, тепер не лагає. 4 нагороди. Залізний кухоль 100 штук. Прикольно. Прикольно. Тільки там за таку кількість та не особо якісь є і нагороди. За таку кількість кухлів. Так, народ, хто ще влазив в цю халепу? Чи вас не сильно підгоріло від даних контейнерів? Чи взагалі хтось хоч щось витягнув звідси цікаве? Взагалі падають звідси танки? Чи це я побачив один камуфляж за 23 тисячі? Бо я вже половину контів відкрив. Половина вже відкрита. Контейнери, бочки, чи як його правильно назвати? Бочко-контейнер. Ні, падає мені по 2 сертифікати, якісь сірі бустери. І ще частина сертифіката, 2 штучки. 2 штучки, Карл, могли зробити хоча б 5 мінімум. Мало того, що це так важко зібрати, так вони зробили це ще, щоб було нереально важко зібрати. Да. Це вже скільки? 34 відкрито. 5%. 5%. Не працює тут шанс 5%. Ні, один разочок спрацював, але спрацював на каму. В принципі, логічно. Не ж не дарма в цих 5% всунули ще й каму. Хоча б могли б забрати звідти вже звичайні камуфляжі. Могли б лишити тільки легендарні. Але ні, треба ще звичайних засунути. Звичайні годяться для звичайних нагород. А не 8 бустерів. У-у-у, це вже я 40 контів відкрив. Ні, все-таки один талісман мене злетів. Це, певно, через те, що коли відкрився і випав мені камуфляж, тоді не зарахувало мені талісман. Така практика ВГ присутня. Аж 30 бустерів вільного досвіду, боже. Я вже жалію, що я в це вліз. Я надіюсь, в когось з вас випало набагато краще. А ще більше надіюся, що ви просто в це не влазили і просто це не відкривали. Це просто дарма витрачене золото. І все. Реально, ліпше, в рази просто ліпше взяти і купити собі танчик. За 23 тисячі золота я даю 100% гарантію, що ти як мінімум купиш одну десятку в повному фарші. А взагалі, якщо не хочеш десятки, то ти можеш собі купити... Ну все закінчилося. Навіть нема тут про що сказати. Якщо ти собі не хочеш десятки в повному фарші, там чи в тебе всі є, чи ще щось, ну я не знаю. Давай зараз глянемо в танчиках. Перейдемо сюди, в танки.
Так, тут за бабки, за бабки, диви. 15 500, об'єкт 752, дев'ятка, Т-60. Непогані машини, 752 взагалі імба. За 15 500 тебе ще лишиться. Лишиться золото. Окремо можна купити, якщо бажаєш, але краще вже набором купляти. Далі, що тут ще в нас є? Ні, ну це фігня набор. Я би не радив би ні одної машинки звідси. Небезпечне тріо. Добре, я поняв. В принципі, во, 16,5 тисяч. ВК, десятка, прошу. З легендарним камо. Тільки обладнання закинув і поїхав кататися. Ще й золото лишилося. Тупо ще лишилося золото. Ось, 13 500. Ну ні, це такий собі набір. Краще за 15 500 взяти вісімку і дев'ятку. Ну, два супер набори. ВК. І ось набор з цим. З 752. Просто топчик. Нема чого викидати бабки, золото на таку шляпу, як. <laughs> На таку шляпу, як ці бочки. Просто це ні про що. Добре. Воу, якраз я можу німецький контейнер відкрити однесенький за 200. А знаєш що? Я краще заберу його, чим я, блін, буду. А може і ні. Чим я забирав би ті, бо щось мені здається, <laughs> звідти шанс взагалі мізерний, що воно щось випало. І він так швидко відкрився, цей контейнер, що я навіть цього не зрозумів. Я не знаю, народ, що додати. Як на мене, то все фігня. Просто дика фігня. Не варто зливати золото. Я не знаю, пора ту картоху чи провчити, чи що. Просто перестати грубо донатити. Вони забрали топові контейнери, вони забрали топові розіграші, і вони всунули нам якусь діч. І думаю, що вони зробили краще. Ну, для себе вони, певно, зробили краще. Але для нас точно ні. Тому я не знаю. Ось ще розіграш танк 9 рівня. Сертифікат на танк 9 рівня. Ви вдумайтесь, цей розіграш коштує 61 тисячу золота. В районі того. За що? Да, тут купа контейнерів, але всі говно. Просто всі говно контейнери. Вибачте на слові. Просто емоції вже беруть своє. Добре. Ні, я не буду робити прокрут. Ну нафіг це казино. На цьому відос я вже буду свій закінчувати. Я думаю, я вам показав, розказав. Да, ви, напевно, без мене знали, просто подивилися, як я злив. Тупо злив 23 тисячі золота і. Ну і все. І все. На цьому відос я свій можу вже закінчувати. А вам дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.